Більшість користувачів уже знають про те, що автори YouTube каналів отримують дохід з монетизації, тобто за перегляди, але далеко не всі розуміють, як саме це працює, на чому тримається і так далі. Тому сьогодні розкриємо цю тему, а якщо у вас залишаються питання, то залишайте їх в коментарях, будемо там розбиратися. Коли ви створюєте відео, воно починає набирати перші перегляди, потім десятки, сотні, в залежності від того, як воно зайде. І алгоритми розуміють, якої вікової категорії, з якої географії, які інтереси і багато-багато інших метрик у тих людей, що подивилися ваш контент, яку рекламу краще їм пропонувати і взагалі скільки може бути оцінений цей перегляд. Таким чином, алгоритми більш-менш добре вже розуміють, хто перед ним сидить за екраном і кому вас показувати, і яку рекламу краще туди додавати під ваші відео, щоб отримати результат. Ми з вами знаходимося в розділі «Аудиторія мого каналу». Тут дуже багато всякої інформації можна подивитися, наприклад, кількість унікальних глядачів. Так, відкриємо, наприклад, за дев'яносто днів. Бачимо, що є кілька таких сплесків, а в цілому йде на плюс-мінус тому ж рівні, поступово зростає, потім може трошки просісти, але знов повертається. Тут є всі деталі, коли ваші глядачі відвідують YouTube, наприклад. Можете подивитися, в який час, в які дні краще робити відео. Вікова категорія, поділ за статтю, з яких країн вас дивляться, субтитрами чи без, якою мовою субтитри, з яких каналів, з яких відео переходять на ваші. Дуже багато корисної інформації. Головне це все аналізувати і використовувати з розумом. На основі цього крутиться реклама, яку ви бачите перед відео і після відео, наприклад, якщо не маєте YouTube Premium. Таким чином, алгоритм розуміє це, використовує рекламу, заробляє гроші компанія Google, так, яка є власником YouTube, і п'ятдесят п'ять відсотків від доходу з реклами йде автору того каналу, на якому ця була реклама прокручена. Ми знаходимося на вкладці «Дохід» і можете бачити, що цей канал плюс-мінус знаходиться на відмітках двісті гривень на місяць. Саме тому я неодноразово на каналі вже показував, розповідав, що не треба чекати, що монетизація, особливо на маленьких каналах, буде якимось там великим джерелом доходу. Це лише такий просто додатковий бонус і не більше. Бачите, ось по місяцях можна бачити, що в одному і тому ж приблизно коридорі воно ходить. Але якщо ви будете з розумом використовувати ті інструменти, які дає вам YouTube, так, ось відео, наприклад, ви бачите по доходу. Давайте за весь час зроблю. Бачите, є найдохідніші відео, там вони по двісті з копійками гривень принесли. Але клієнтів, підписників з них прийшло набагато більше. І тому, насправді, ці відео були куди більш корисніші, ніж та сума, яку оцінює просто монетизація.
Ось давайте зайдемо в огляд, бачите перегляди. Так само відкриємо найпопулярніший за цей місяць контент. Відео, наприклад, Reels, так. Як вийти в топ Instagram. Взагалі воно вже набрало більше тринадцяти тисяч переглядів. Мало принесло і підписників, і доход взагалі фактично нульовий. Але з нього приходять люди, звертаються до мене за тими посиланнями, що є в описі, пишуть мені в Instagram, Direct, Telegram, замовляють мої послуги з підбору хештегів, звертаються за консультаціями. Так само і з інших відео люди переходять і приносять мені клієнтів, а не просто ви отримуєте монетизацію і на цьому все. Але не одразу автори починають заробляти на своєму контенті. Для того, щоб підключити монетизацію, необхідно спочатку набрати тисячу підписників і чотири тисячі годин переглядів. Або якщо у вас YouTube Shorts, то десять мільйонів переглядів Shorts. Таким чином, ви маєте ще дотримуватися правила авторських прав та не мати різних скарг, блокувань і тому подібних проблем. Після цього подається заявка на монетизацію, вам надходить лист від AdSense, що ви можете це зробити вже. Проходите реєстрацію. У мене на каналі було відео про це, можете знайти його. Або буде тут по підказці. І таким чином ви заповнюєте всі дані, проходите три етапи, у вас починає накаплюватися дохід з монетизації. Далі, коли набереться десять доларів, вам необхідно буде підтвердити вашу особу, так як AdSense можна робити на одну людину лише один раз. Ви можете потім до цього AdSense прив'язувати багато каналів, але сам AdSense у вас один. Після цього, коли вже набереться перші сто доларів, ви отримаєте вивід на вашу карту реквізити, які ви вказали там в AdSense. Проте не варто фокусуватися лише на методі монетизації, це доволі слабеньке джерело порівняно з тими можливостями, які дають алгоритми. Більш детально про те, які є ще способи заробітку, дивіться ось тут, я розказав тут, які способи сам використовую. Вони набагато прибутковіші і плюс починають приносити гроші ще до того, як у вас підключиться монетизація на каналі.